Сьогодні я в Бородянці. А, так хочу я сказати, Бородянка відстраюється такими темпами, шурує. Мама не горюй. Коротше, по слухам, ну це тільки слухи. Що за Бородянку зайшло порядка п'ять мільярдів гривень. Вот, на відновлення. Зараз вон дома утепляють, дома рушать повністю. Забори людям роблять, центральну частину, водопровод робить. В общем, так що робочих тут по Бородянці бігає тьма тьмуща, я не знаю, як тут працює Т Ц К. Ну, просто шок. Я був просто, м'яко кажучи, в ахує. Вот. Бачите, здання утеплюється, люльки стоять, і здання утеплюється, дерева порізали. Оце тут здання було буквально два дня. Його як зрівняли з землею. Повністю. Це центральна вулиця. Може, хто знає, тут прапор, вон, робочі там працюють. От, повним ходом іде стройка будівництва. Труби вон заганяють такі нічогенькі. Тут усе повністю два дня назад ще тут здання було. Двохетажне якесь здання, вже не пам'ятаю яке. Ну, ну якесь було своїх. Сюди не пускають. Тобто, якщо у вас там є екскаватор чи ще щось, то фіг ви сюди попадете. Тут всі працюють якоби черкаські, кажуть. Ну а там, то я знаю. Ну от зараз е, далі проїдемо, подивимося. От тут е, відновили ці будинки частково, там он видно, люльки стоять і так далі. Крани працюють. Коротше, таке посередині міняють водопровод. Ну, в общем, Бородянка так трохи відновлюється. Бабки сюди вливаються. І там он теж стоїть здання. Вон робочі кругом стоять на остановках і так далі. Коротше, повним ходом. Там он робочі стоять. Тобто, про Т Ц К я так поняв, що тут зараз все схвачено. Ніхто так не ганяє, так що Бородянка може спати спокійно. Поки що он піски, бачиш, всякі мішки матеріалу, паспорт об'єкту. Ну, коротше, тут ось теж буде будинок. Ну, коротше, тут ось, бачите, робочі кругом стоять. Ось, теж нате вам забори роблять. Забори. Що вам ще показати? Вон, повністю розрушені забори там, вони тут були. Тут ось з цього боку забори роблять. Бачите, от працівники стоять прямо. Якщо щось таке твориться, не знаю. І тут ось об'єкт будуть строїть, знесли. Тут ось домики маленькі построїли людям. Це, звісно, хорошо. Ну, ще ж війна у нас, по-моєму, попереду. Чи вже вона закінчилась? Тут от теж паспортові. Там он всі домики, бачите, он поробили. Бачите, а цей постійно щось ламають. Просто ламають. Даже зараз.
Бачите? Повністю ці будинки аварійні, повністю зносять. Крани працюють, будівельників багато. Ну от, от така обстановочка у нас. Побачимо, що воно буде. Так що скоро від цих фотографій, що ви там бачили на фотографії розрушені дома снарядами. Да, скоро від тих фотографій, що ви там бачили, розрушені дома, снаряди. Скоро не буде нічого. Там, ні, ну десь буде, звісно. А центральну частину відновлять. Відновлять, як ти казав, вдохнуть життя в Бородянку. От так. Бачите, вже почали строїти. Вже почали строїти, достраюватися. Щось може останеться в теплиці. Ну. І тут щось почали строїти. Коротше, Бородянка живе.